Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк», де не тільки розбираємо і спростовуємо вкиди і маніпуляції росіян, а і тренуємо навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Назва нового сезону нашого проєкту «Стукіт з дна» натякає на безодню, в яку опустилася російська пропаганда, і підкреслює, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми говоримо про Харків. У російських медіа і проросійських телеграм-каналах промайнула така собі новина, що у Харкові житлові будинки начебто перетворюють на фортеці. Так, мовляв, готують місто до оборони. Звідки взялася така інформація і що з нею не так, розбиратимемо у випуску. Росія продовжує свою інформаційну кампанію довкола Харкова. Російські медіа продовжують розганяти інформаційну істерію щодо ситуації в місті і поширюють різного роду панічні наративи. Ось, до прикладу, одна із недавніх заяв російських медіа, що Харків готують до оборони, створюючи із житлових будинків фортеці. Така новина супроводжується уже звичними заявами про нібито масову евакуацію з міста, підготовку жителів до життя при наближенні активних боїв, вивезення підприємств з міста і так далі. Ці заяви ретельно дослідила команда проєкту «StopFake» і з'ясувала, що вони ґрунтуються на інтерв'ю генерал-майора запасу Збройних сил України Сергія Кривоноса телеканалу «Перший західний». Із цього інтерв'ю пропагандисти висмикнули цитату генерал-майора і без контексту розмови подали її як зрадоньку. Отже, ведучі спитали у Кривоноса, чи зможуть росіяни захопити Харків, якщо зайдуть, приміром, із Сумщини. На це Сергій Кривоніс відповів, що Харків – це не Авдіївка і не Бахмут, а місто значно більших розмірів, у десятки разів більше, а по периметру Харків майже вісімдесят кілометрів. І щоби оточити чи взяти це місто, потрібно мати необхідні силу та кошти. Я пропоную послухати пряму мову генерал-майора запасу Сергія Кривоноса, що ж він сказав насправді.
Харків – це не Авдіївка і не Бахмут, а місто значно більших масштабів, в десятки разів більших. І по периметру Харків – це практично вісімдесят кілометрів. І щоб охопити або блокувати таке місто, росіяни мусять мати потрібну кількість сил і засобів. Ми з свого боку мусимо зрозуміти, що в тому самому Харкові величезна кількість домів і взагалі будівель різного значення, і завдання готувати місто для оборони – це, мабуть, одне з найголовніших завдань. Щоб не було у нас таких провалів про неготовності оборони, як це було в Бахмуті. Місто не було готове до оборони в військово-інженерному розумінні.
Чим краще ми підготуємо, а кількість домів в Харкові перевищує більше ніж двадцять дві тисячі будинків, і кожний будинок, якщо буде фортецею, то ви зрозумієте, що скільки його треба буде брати. Якщо в районі Бахмута росіяни, місто, яке практично більше ніж десять разів менше по площі, ніж Харків, брали більше ніж рік. Я вже не кажу Авдіївку, яку вони намагалися взяти з п'ятнадцятого року, скільки ми тримали. І якби не провал нашої розвідки, що стосується, вони не врахували спроможності ворога по використанню підземних комунікацій. До речі, в Харкові також величезна кількість, там практично тридцять станцій метро і величезна кількість підземних комунікацій, аби знову про це не забули. Якщо правильно все організувати, Харків може стояти не один, не два, не три роки. Але ми при цьому ж не мусимо входити в глибоку таку оборону, а мусимо продовжувати нашу активну і успішну роботу по руйнуванню критичної інфраструктури тилу Російської Федерації. І от велику частину нафтопереробних заводів ми нанесли ураження. Я не скажу, що ми їх знищили, бо аби знищити нафтопереробний завод, треба не один, не два і не три запустити Б П Л А по кожному заводові. І ми розуміємо, що не кожен з них долітає. Тому зменшення спроможності Росії по забезпеченню потреб, в першу чергу, бензином і дизельним пальним Збройних сил Російської Федерації, це якраз той успіх, який дозволить значно зменшити наступальні спроможності росіян. А паралельно наносити удари по підприємствам, які виробляють ракети, снаряди, пороха, ну, забезпечують вогневі потреби російської армії, це також покращує ситуацію на користь України і на зменшення наступальних спроможностей ворога. Тому старт взяв достатньо пізно, але між тим він успішний. Тепер головне завдання – не зупинятися, продовжувати все-таки діяти речі і, можливо, тоді готувати Харків до оборони, але це не значить, що, може, то до такої потужної оборони не дійде, якщо ми підірвемо спроможність Росії економічно.
Це були слова генерал-майора запасу Сергія Кривоноса, які він сказав в ефірі телеканалу «Перший західний», і уривок, одну фразу звідси висмикнула російська пропаганда і представила її як факт, що начебто в Харкові житлові будинки перетворюють на фортеці. Тобто, як бачимо, Кривоніс тут якраз навпаки пояснює, що якщо дійде до боїв за Харків, то росіянам буде дуже нелегко його взяти, і за правильної оборони Харків може стояти не один і не два роки. При цьому він каже, що українська армія не має йти обов'язково в глибоку оборону, а має продовжувати роботу щодо руйнування критичної інфраструктури у тилу Російської Федерації. І цим поламає якраз російські наміри щодо наступу. Однак пропагандисти вихопили слова Кривоноса про будинки, які можуть при необхідності стати фортецями, і представили їх як факт, який начебто уже стався, що в Харкові нібито уже прямо перетворюють житлові будинки на фортеці. Хоча у самому інтерв'ю Кривонос також каже, що до такої оборони може і не дійти, якщо буде підірвано економічну спроможність Росії українськими атаками.
Варто зауважити, що на Харківщині зведено уже декілька ліній фортифікаційних споруд. У березні очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявляв, що ведеться вже третій етап будівництва фортифікацій в області. Для зведення цих споруд залучено близько тридцяти цивільних підприємств, понад п'ятсот працівників і понад двісті одиниць техніки. Наприкінці березня він проінспектував хід будівництва.
Проводимо роботи по області так само по зведенню фортифікаційних споруд по різним напрямкам, фактично по всьому прикордонню нашої території. Зараз ми знаходимося на Вовчанському напрямку, на північно-східному. Тут будуємо взводний опорний пункт по відповідним проектам Міноборони, ходи сполучення, облаштування, укріплення, бетонні споруди, бетонні споруди для ведення вогню, відповідно бетонні споруди у вигляді бліндажів тощо. Територія досить велика, об'єми робіт вже проведені досить великі, земляні роботи по цьому об'єкту майже завершені вже на сто відсотків. Далі йде облаштування ходів сполучення, відповідно встановлення залізобетонних конструкцій. Робота ведеться досить активно. Ми одночасно зводимо ось такі зводні опорні пункти, оборонні споруди по всім абсолютно напрямкам.
У випадку загрози російського наступу цивільне населення окремо попередять, обіцяє Олег Синєгубов.
Ну, знаєте, Харків постійно знаходиться під ворожим вогнем, і з початку повномасштабного вторгнення ми працюємо з одного боку над посиленням обороноздатності наших територій, і ось наразі завдання щодо посилення фортифікаційних споруд тощо. Тому що ми маємо зробити все можливе для того, щоб ворогу не дати жодного шансу. Наразі у нас дійсно йдуть активні бойові дії, лінія фронту проходить по Куп'янському напрямку. Ми постійно моніторимо цю ситуацію і на півночі, на Білгородському напрямку, і на північно-східному, на Вовчанському напрямку, ну і, звичайно, на стику областей Харківської та Сумської. Тому, звичайно, у випадку певної загрози одразу будемо на це реагувати і, звичайно, повідомляти і наше цивільне населення.
Це були слова очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. дев'ятого квітня оборонні споруди і зміцнення біля кордону з Росією на Харківщині оглядав президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що Харківщина дуже важливий напрямок і Україна має бути готовою, а росіяни мають бачити, що ми готові оборонятися. Також українці, за словами президента, мають розуміти, що Україна підготувалася до можливого наступу ворога. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно.
Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.